Коли терпиме гоненіє на нашу церкву, споминаєме се і подвиги святых мучеників. Нині споминаєме священномученика Марка Арефусійського. Той Марк, котрый у часы імператора Константина, коли вже стала віра православна свободна, маса людей лишили капища, а деколи самі капища ті розрушали, то раховали старі язичники, што то Маркова проповідь наробила много біды. І коли к власті прийшов сатаніст Юліан Отступник, тоже быв сатаніст, котрого піднімали сатаністы, щоб його вкинути, втиснути його на высоку посаду, Юліан Отступник приказав знову гонити церкву Христову, простых благословенных. І в тот час пострадав і священномученик Марк. Тот остаток язичників, безбожників, якый виявився і в нашій Україні. Мы думали, што наша Україна — це повноцінно православна держава, на західній хоча б християнська, а вияснилося, ні. У нашій державі появилися тисячі і тисячі відкритых людей, котрі своє безбожіє нині демонструють, не ганьбляться і навіть організовують агресії проти християн, нападає на храмы. 1500 храмів, як сообщило нам синод нашої церкви, силою захвачений од нашої церкви. А потому Марк также од того остатка язичників пострадав, бо його вхопили на вулиці, а в той час Юліан Отступник, як і сьогодні, сказав безбожникам: «Бийте християн, усі будуть, хто дивиться за порядком, не будуть нічого робити». Коли він вийшов на вулицю, а на нього напали на вулиці і побили, тягали по дорозі, рвали волосся, палили, всяко ламали кости. Накінець змучили його так і требовали даже викуп за то, што нібито він капище їх розрушив. Подобно як сьогодні християн кидають у тюрмы, а просять у суді, щоб залог давали мільйоны за чоловіка, котрый нічого не зробив і ніякого злочина не зробив. Видя твердость святителя, отпустили його на свободу, і многі з людей іще більше повернулися до Христа Господа.
Но нам важно розуміти, що й нині, сьогодні гонення на церкву родило масу людей, котрі вернулися свідомо до церкви. А от частинка з нами бувших, слабеньких, хворост такий собі, обламався на вітрах гонення і отпав, і вже й Пасху святили по-новому. Все у них добре, лише одного не є в них. У них ніколи не було віри в Бога, скоріше і не буде. І ще важний момент розуміти. Нам так хочеться, щоб Господь благословив нам ніколи не обіжатися на гонителів церкви. Бо ми сьогодні видимо, як нас судять, тягають на суди, і ми маємо униження, оскорблення, погрози. Но вмісті з тим маємо великі плюси, бо маса людей зацікавилася, а що ж вони там, православні в Ужгороді, в кафедральному соборі проповідують? Вороги церкви сказали, вони проповідують щось чужое, чуть ли не чужое, чужої держави. І вдруг маса людей включила усі ті можливості і через інтернет. Тепер є можливість кожний день слухати нашу молитву за мир в країні, за воїнів, за переселених, за людей у бідах і в напастях, за людей у больницях, за наших воїнів, котрі потребують помочі, за людей, за воїнів, котрі у тюрмах, котрі десь там попали в плен, за людей, котрі пішли, переселилися на чужі держави. За всіх ми молимося кожний день, показує, що ми ніколи не мали абсолютно ніяких ні планів, ні бажання інакше молитися. І тисячі людей прийшли до нашої церкви і стали православними, завдячуючи нашим, скажімо, м'яко, опонентам, котрі сказали: йдіть, послухайте, що вони говорять. А люди послухали, і вияснилося, що наші опоненти закінчені обманщики, безбожники, сатаністи і навіть злочинці згідно українських законів. Боже, молитвами святого Марка, благослови наших людей, милих, скромних, любящих навіть ворогів, щоб так і наші предки ніколи не на когось не валили свої проблеми, а завжди жили в смиренні, в терпінні, а із періодичні гонення на церкву ніколи не считали случайностями або безсмисленними. Ні. У Бога все має смисл, у Бога не є нічого случайного. І нинішні сьогодні различні угрози нам і гонення лиш покликані до одного – нас укріпити у вірі, слабих людей, щоб виділи наш подвиг терпіння, вернути їх до церкви, ну а ті, котрі вже озлобилися проти церкви і ліплять нам различні фейки, различні злочини, обзиває мене, корінного русина, на русинській землі, яка в складі нині України, як нібито якогось московіта, якогось ворога. Це єдиний у них аргумент, а наш аргумент – любов Божа. Господи, і тих клеветників помилуй, бо вони втратили не тільки віру в Бога, а з нею і людяність, а значить, давно вони вже не розуміють, що служить для мира нашої країни і нашого суспільства. І ти, Божа Мати, благослови нас тепер Великим постом вести себе добре, мудро, мирно, бо лиш так поступає, держася єдинства з канонічною церквою, взирає на подвиг і молитву нашого предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополіта Онуфрія, взирає на подвиг наших архієреїв, священників народа Божого, ми й туй діти Божі, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.